Короткий лікбез з біохімічної сфери харчування. Перше, чи можна суміщати огірки з помідорами? Так, того що це овочі або ботанічною назвою одна ягода, інший овоч, і нічого взагалі не відбувається в організмі. Це просто клітковина з водою, мікроелементами, електролітами, вітамінами, які потрапляють в організм, і нічого не відбувається якогось дивного. Тому ті, хто вам радять не суміщати, це не наукова інформація, взагалі не біохімічна. Друге, чи можна поєднувати білки, жири, вуглеводи в одній тарілці? Не просто можна, а треба, оскільки кожен нутрієнт впливає на інший нутрієнт, і він формує відчуття насичення довготривалого, а не те, що вам захочеться їсти кожні 2-3 години, що в принципі не є фізіологічно і нормально для здорового організму. Чи можна не суміщати білки з вуглеводами, жирами? Можна, але навіщо? Ви не отримаєте повного насичення, це перше. Друге, ви можете не добрати якихось нутрієнтів за день. І третє, хто вам сказав цю нісенітницю? Білки можна суміщати і з вуглеводами, і з жирами, і три одразу, оскільки для кожного з нутрієнта є свій відділ розщеплення в шлунково-кишковому тракті, є свої ферменти, є своя pH, наприклад, в шлунку це дуже кисла pH, в кишківника це лужна pH. Кисла pH має пепсини, свої ферменти, лужна pH має інші ферменти, які виробляються підшлунковою залозою та тонким кишківником. І це взагалі ніяк не впливає на процеси, коли ви їсте ці продукти разом або окремо. Чи буде целюліт, якщо їсти жири плюс цукор або жири плюс сіль? Ні. Або так, я не знаю, бо целюліт не від цього. Целюліт – це генетична хвороба, насправді, дійсно, або генетичний стан, який передається по жіночій лінії. Наприклад, якщо у вас багато естрогенів, є естроген-домінантність, буде більш виражений целюліт. Якщо нема схильності, нема такої активності естрогенів, не буде целюліту. Тобто це вже залежить індивідуально від жінки. Плюс порушення мікроциркуляції робить целюліт більш видимішим. І це, в принципі, норма для жінки мати прояв целюліту там першої, другої стадії.